Зустрічайте студентів освітньої програми «Облік і оподаткування» з виступом «Спіймати Кайдаша».
Ну вас всіх. Надоїло мені це життя. Сварки ваші, клопоти. Я спати хочу, от і все. А ви діліться, бийтеся, хто що хоче. Ой, ой, лишенько, Омелько вже не дише.
Помер бідолаха, не витримав ваших чвар.
Хто помер?
Омелько твій!
Як Омелько? Ой, лишенько, Омелько мій, на кошти мене покинув, дітей сирітками зоставив. Дав же Бог невісточку.
А я зараз не зрозуміла, чим вам я дошкуляю.
А ти вже все своє зробила, йди геть з моєї хати.
Що? Як це ваша хата? Ви щось на себе багато берете.
Гадюка!
Сама така.
Видра!
Карпо!
Ну що, знову у вас сварки частіше, ніж дзвони на Великдень?
Синку, ця...
Мам, не на людях, а то вони зараз подумають, що ми тут цирк влаштували.
Захисничок знайшовся. Пригріла на собі змію. Лавріне, синку, зайди до сюди.
Мамо, що сталося?
Лавріне, немає мені прихистку в тій хаті. Карпо з Мотрою зговорилися, кажуть, хату віддавай.
Що? Та що ти таке мелеш?
Та я тобі зараз.
А ну що?
Можливо, це питання потім будемо вирішувати.
О, ще одна хазяйка знайшлась. Люди, ви подивіться, що ж це робиться? Ти їх корми, ти їх пої, а вони тобі таке роблять.
Та я краще отрути вип'ю, аніж ваш борщ буду їсти.
Так, нічого святого в цій сім'ї немає, дівки, пошли звідси.
Дивіться, що ви наробили, нелюди!
Ми?
Кайдаші, добрий день. А що у вас трапилося, що піднявся галас на все село?
Омелько помер.
Як помер? А я ж вам казала, без печатки і штампа навіть у рай не впустять.
Валентина Миколаївна, а ви з тими папками на город ходите?
Котику, ну звісно ж. А раптом термінова емісія чи реформа субсидій. Бухгалтер завжди повинен бути готовий. А ти, Марусю, як завжди, без довідки, без підписів, без чоловіка. А до речі, а де його заповіт?
Я що, знаю, де його заповіт? В мене стільки роботи, стільки клопоту, що й невістка не потяжча.
О!
Ах ти ж хриш, старий, йди сюди!